Служба безпеки України затримала агента Російської Федерації, який от не наводив. Ви зараз цей от він готував замах на голову Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Дрони російські на локації Сил оборони він теж наводив, але суть в тому, що от готував він замах. Це насправді прецедент такий. Для збору розвідданих російський агент видавав себе за водія таксі, їздив по місту у власному авто, в ньому встановив прихований відеореєстратор і всю отриману інформацію традиційно надсилав російським загарбникам, аби ті готували прицільні удари по місту. Коригувальник такий. Співробітники СБУ викрили плани зловмисника, зірвали їх виконання, дізналися про те, що причетний цей чоловік до спроб замаху на голову місцевої ОВА, і зараз йому загрожує довічне ув'язнення під білі рученьки.
За даними слідства, затриманим є 55-річний місцевий житель, який дистанційно працював на російську спецслужбу через знайомого. Ним виявився колишній місцевий житель, який після повномасштабного вторгнення втік до Росії і почав працювати на воєнну розвідку РФ. Його особу встановлено Службою безпеки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.